Те, що ми думаєм про себе, про свою сім'ю, про свого чоловіка, дітей, все зчитується навколишніми. Тому може бути таке, що а, дитину не поважають, або чоловіка, або вас е, недооцінюють. То тут потрібно звернути увагу на те, якої думки ви особисто про себе. А ще таке буває, коли жінка про свого чоловіка думає, та він не здара, він взагалі не зможе заробити, він взагалі взагалі нічого не може, і любити він толком не може, то він таким і буде, або вона. Або, наприклад, ми про когось одної думки, а в глаза говоримо інше. То та людина буде відчувати те, що ви думаєте на підсвідомому або свідомому, те, що ви думаєте. Інформація зараз передається дуже швидко, інтуїтивно. Когось обманути дуже складно. Або цей тренд, коли дівчина себе недооцінює, не любить, не приймає, і вона питає себе покращити, нарощує волоси, накалує губи, вставлює там імпланти. Вона сподівається, що в неї життя покращиться. Але в неї покращиться воно тоді, коли вона пропрацює своє підсвідоме. Звертайтеся до фахівців. Самим можливо пропрацювати себе, але це буде набагато довше.